Замінюють труби, коли мешканці Садгори отримають стабільне водопостачання. Новий керівник Чернівцігазу та перехід акціонерного товариства під контроль держави. Що зміниться для споживачів? Повітряна тривога. Чи йдуть чернівчани в укриття? Заміна труб. На вулиці Заводській оновлюють мережі, коли мешканці Садгори отримають стабільне водопостачання.
Лише за рік на цій ділянці було сім аварійних ситуацій. Радянські старі труби нарешті вирішили замінити на нові сучасні мережі. Це другий етап заміни водопровідних мереж на відгалуженні водогону, що живить мікрорайон Садгора. Торік тут замінили вісімсот метрів труби.
Зараз іде, ідуть роботи на, по второй черзі, прокладається ще біля чотирьохсот метрів труби, замінюються саме аварійні ділянки. Це паралельно існуючі прокладаються і потім буде врізано до існуючої труби тут і до перекладеної труби з того боку.
Під час перепідключення Садгора залишиться без водопостачання на кілька днів. Натомість, після завершення робіт мешканці мікрорайону матимуть стабільну подачу води.
Як бачите, дуже складні умови, бо вода близько, підґрунтові води близько і трошки проблема у нас з цим. Ну, в принципі, роботи виконуємо завчасно. Трубу, як бачите, вже зварено. Чекаємо тільки, щоб ескаватор розкопав траншею, засипаємо піском, монтуємо трубу, зверху засипаємо ще раз піском, трамбуємо це все і, в принципі, загортаємо, зворотня засипка і підключаємо.
Роботи вартують майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Їх виконує підрядна організація. Фахівці кажуть, п'ятдесят відсотків вже зроблено. Решту планують завершити до п'ятнадцятого грудня. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Новий керівник Чернівцігазу та перехід акціонерного товариства під контроль держави. Що зміниться для споживачів? Акціонерне товариство «Чернівцігаз» замість Віктора Горди тепер очолює Едуард Савік. Інформацію про зміну керівництва нам підтвердили у прес-службі компанії. Напередодні стало відомо про те, що «Чернівцігаз» разом із ще двома облгазами перейшли під контроль держави і відтепер підпорядковуються групі «Нафтогаз». Таким чином, загальна кількість газорозподільчих компаній, інтегрованих до групи «Нафтогаз», збільшилася до двадцяти двох. Сукупно ці три підприємства обслуговують майже мільйон клієнтів. У компанії наголосили, що особові рахунки, тарифи та реквізити на оплату послуг для споживачів Чернівецької області залишаються незмінними.
Повітряна тривога. Чи йдуть чернівчани в укриття?
Ось зараз по всій Україні лунає повітряна тривога. Як реагують чернівчани на попередження про небезпеку та чи ховаються в бомбосховищах? Під час тривоги ми вирішили спуститись в одне з бомбосховищ міста. У приміщенні люди були, переважно молодь.
Загалом під час всіх випадків спускаюся в підвал, тому що це безпека і так треба, щоб оберегти своє життя, тому що це, я знаю, як це неприємно. Я була під час обстрілів, коли це було, і це страшно.
Ми маємо реагувати на це правильно, тобто і спускатись в підвал, бо це наша, наша безпека. І, як то кажуть, береженого Бог береже.
Треба завжди перестраховуватись. Ну, я спускаю зазвичай, бо в гуртожиток не пускають і немає куди йти. А тут тепло, головне, що безпечно.
Після закінчення тривоги ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати чернівчан, як вони реагують на сирену та чи перебувають у безпеці.
Коли повітряна тривога, стараюсь десь піти в таке укриття, щоб, ну, щоб моє життя, як кажуть, збереглося.
В цьому регіоні я почуваю себе більш-менш спокійно. В інших містах я поводжу себе по-іншому. В Чернівцях тільки уникаю масового скоплення місць.
Іноді ховаюсь, але здебільшого ні. Коли пишуть, що є якась дійсна загроза, то тоді так.
Особисто я не ховаюся. Ну, є підвал, де сховатися, є взагалі-то. А так, щось ні. Ну, але рекомендую, особливо дітям, особливо молодшим поколінням. А, ну, а ми поки, може, ще, ну так, тому що такий час нас ще поки, і дай Бог, щоб і не застало.
У Чернівцях є сто три сховища та п'ятдесят сім укриттів у навчальних закладах та підземних паркінгах. Знайти ці укриття можна на сайті Де Ес Ен Ес. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Досягти мети й фінансової незалежності. Як у кризовому центрі міста добра допомагають жінкам самореалізуватися.
Наталія Криволапчук з дитинства мріяла стати перукаркою. Раніше проходила курси та через сімейні обставини залишила навчання. Нині жінка продовжує опановувати фах.
Два місяці я навчаюся. Після навчання планую знайти роботу і став, потихеньку ставати на свої ноги, щоб забезпечити своїх діток. Перший день я сильно хвилювалась. Коли я прийшла, познайомилася з викладачем, у мене, чесно, було враження «вау». Те, що я навчалась раніше, З приводу перукарії, то воно зовсім інше. А тут пояснюють. Спочатку у нас теорія, потім у нас іде практика на манекенах.
А от Майя Назаренко у місті добра пройшла майстер-клас і тепер робить букети з цукерок.
Почали з цукерок, ну, маю надію, маю віру в тому, що і буду з фруктів. В голові вже є от такі якісь ідеї по поводу цього. Ну, хотілося б ще маю якісь мастер-класи пройти, от, може, будуть якісь можливості.
У кризовому центрі діє департамент захисту жінок. Тут із постраждалими від домашнього насильства працюють психолог та юрист. А віднедавна у місті добра з'явилася кейс-менеджерка. Фахівчиня навчає жінок долати труднощі та ставати фінансово незалежними. Для кожної підопічної складають індивідуальний план реалізації.
Жінки не, не розуміють, куди їм далі рухатись. Вони не знають, як бути далі в тих обставинах. Вони не розуміють, що є ще хтось, хто міг проходити схожі ситуації, і, в принципі, вже можна напрацювати певний алгоритм, як виходити з того.
У департаменті також допомагають жінкам розв'язувати юридичні питання.
Ми стараємося забезпечити жінці безпеку. Після того це починається, скажімо, такий довгий і нелегкий шлях судових звернень, судов, поліція, це можуть бути запити стосовно там, притягнення кривдника до відповідальності, розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини, переоформлення чи поновлення якихось соціальних виплат. Це може бути питання майна.
У кризовому центрі міста добра опікуються понад тридцятьма жінками. Дев'ять із них вже пройшли навчання. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Триває всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства», яку допомогу надають постраждалим на Буковині.
Цьогоріч у Чернівецькій області до поліції надійшло понад вісім тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства. Більшість постраждалих – жінки, звертаються також і діти.
Складено чотири з половиною тисячі адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення, це домашнє насильство, які були скеровані до суду, вказана стаття підвідомча розгляду судді, і суди приймали за ними рішення. Крім цього, було винесено більше двох з половиною тисяч термінових заборонних приписів.
У Чернівцях є заклади, в яких надають допомогу постраждалим від домашнього насильства.
Відкрита у двадцять першому році кризова кімната, де можуть знаходитися жінки, які постраждали від домашнього насильства від десяти до двадцяти днів. У нас функціонують мобільні бригади.
Також відкритий центр допомоги врятованим. Там надається як і психологічна допомога, так і працюють соціальні працівники.
Також у Чернівцях планують відкрити притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Там вони можуть перебувати до шести місяців. У департаменті охорони здоров'я розповіли, скільком постраждалим буковинцям надали медичну допомогу.
сорок дев'ять осіб, які є зафіксовано, які постраждали від фізичного насильства, та одна особа, яка від психологічного насилля постраждала і які потребували саме медичної допомоги. З цих сорока дев'яти осіб, які постраждали від фізичного насилля, троє було дівчаток до вісімнадцяти років, троє хлопчиків до вісімнадцяти років, тридцять дві дорослі жінки, один чоловік.
Фахівці кажуть, цьогоріч постраждалі стали частіше звертатися по допомогу. Це пов'язують із більшою обізнаністю буковинців. Тож надалі закликають у разі домашнього насильства не мовчати. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як війна вплинула на лікування онкохворих дітей у Чернівецькій обласній дитячій лікарні?
У відділенні перебувають п'ятнадцять дітей. Ми вирішили дізнатися, з якими діагнозами потрапляють та яку допомогу отримує тут малеча. У Микити гострий лейкоз. П'ять місяців він проходить лікування. Позаду чотири блоки хіміотерапії.
Проблема почалася з ніжками, перестав ходити. Я зверталася на Буковинську в лікарню, там лежала, причину там не могли виявити. Він дуже сильний. Порівняно, скажімо, в мене, не знаю, я лише бачу, щось не так, боже, в мене паніка, сльози. Ну, звичайно, переживаєш, ночами не спиш.
Дев'ятирічний Артем показує свої малюнки, які присвятив Зе Се У, і розповідає про свою мрію.
Я хочу, щоб війна закінчилась і пожати руку президенту.
У хлопчика виявили лейкемію. Понад рік лікується в обласній дитячій лікарні.
Перший день то я дуже боявся, коли мене везли на скорій. Не знаю чому, просто було страшно. Що треба укол класти через катетер вливати, а я не люблю це робити. Тому я кожен день йшов, колився, коловся і знімав. Це бабочка так називається, вона на один раз.
Лікування Артема ще триває. Зараз у нього ремісія. З лікарні хлопчика виписали, але щотижня йому потрібні уколи та перевірити аналізи. Його мати каже, коли в сина діагностували хворобу, ні на мить не думали здаватися.
Взялися в руки, і я сказала, що я нікому його не віддам, нікому, навіть хворобі. Тому у нас не було такого, що ми лежимо, у нас хімія, ми мали вставати. Він кричав: "Мама, ти мене не любиш, ти мені робиш боляче". Кажу: "Ні, вставай, підкапався, треба пройтися, трошечки прогулятися по палаті". То він потім зрозумів, що йому легше, і Ішов і всіх хлопчиків виганяв на коридор. Казав: хлопці, що ви як лежите тут, давайте виходіть на двір, ну, на коридор гратися.
Пацієнти відділення кардіоонкоревматології обласної дитячої лікарні – це діти з лейкозом, лімфомою та злоякісними пухлинами. У цих маленьких пацієнтів різні етапи лікування. Завідувач відділення каже, чимало дітей до медичного закладу потрапляють у важкому стані і потребують дороговартісного лікування.
Більше дітей поступають з важкими формами. Є діти, котрі мають по дві пухлини зараз, є діти, котрі мають різні мутації, генетичні і тому подібне. На сьогоднішній день, звичайно, що трошечки більше стало в області дітей. У нас є діти, котрі лікуються із других областей, але їх мало.
Лікування дітей фінансує Міністерство охорони здоров'я, Чернівецька ОВА та адміністрація обласної дитячої лікарні. Допомагають також благодійні фонди та меценати. Михайло Гнатюк зазначає, війна на лікування дітей не вплинула, але потреби у відділення чималі.
В зв'язку з тим, що зараз міняється чуть-чуть інтенсивність лікування, нам треба покращити умови в відділенні. Нам треба покращити діагностику обов'язково. Нам потрібен комп'ютерний томограф, нам потрібен Ем Ер Те. Ми в лікарні вже запустили бактеріологічний аналізатор, слава Богу, який нам допомагає. І нам треба закупити багато апаратури, нам треба У З Д переносне, нам треба переносний рентгенапарат для того, щоб це було сугубо для наших дітей.
До Дня Святого Миколая зазвичай у лікарні діти готують малюнки та пишуть листи зі своїми мріями.
Ми стараємося зробити для дітей свято. Не обов'язково на День Святого Миколая, чи на День онкохворої дитини, чи на Новий рік. Дитині треба свято робити завжди. І треба знати, що є енна кількість дітей, котрі потребують уваги, котрі потребують відношення. Тому ми створили у відділенні такі відношення, як вдома.
Михайло Гнатюк каже, онкозахворювання можна попередити. Батьки мають слідкувати за харчуванням, способом життя, активністю дітей і обов'язково проходити профілактичні обстеження у лікарів. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Втрата мене зламала. Історія нареченої загиблого героя Олександра Барсукова.
Олександр Барсуков добровільно вступив до лав «Азов Київ» у березні дві тисячі двадцять другого року. Згодом перейшов до третьої окремої десантно-штурмової бригади.
Він не пішов в перший ліпший військкомат, як він сказав, він прикладав зусилля, складав певні нормативи для того, щоб пройти саме ось в це братство азовців і потім третьої штурмової бригади. Він брав участь в бою за Мощун, зовсім ще без військового досвіду. Після цього був і Херсонський напрямок, і більше року це був Бахмутський напрямок.
де регулярно вони брали участь у боях в самому Бахмуті, за що він був нагороджений нагрудним знаком, за що він був нагороджений нагрудним знаком від головнокомандувача «Срібний хрест», чим він дуже пишався.
Дар'я Левіна розповідає, рішення Олександра стати на захист нашої держави зовсім не здивувало її. Хлопець проживав у Києві і одразу пішов захищати своє рідне місто.
Я завжди знала його як патріота, і він все своє життя спілкувався українською мовою, і навіть виправляв мене, коли я говорила ще російською мовою. Він завжди спілкувався з такими націоналістично налаштованими людьми, тобто які завжди були за незалежність України, за незалежність її свідомості від впливу російської культури.
Бахмутський напрямок став для нього останнім. Олександр Барсуков з позивним «Дворф» загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Авдіївку.
Їхня загибель разом з побратимами була недаремна, тому що саме завдяки їхнім зусиллям разом з третьою окремою штурмовою бригадою вони відкрили плацдарм для звільнення Андріївки. І хоча там досі йдуть запеклі бої, саме їхня загибель, їхні подвиги вони змогли зробити певний прорив для звільнення нашої України.
До повномасштабного вторгнення Олександр вивчав медицину.
Дворф був такою людиною, яка поєднувала в собі світлість, ось такий позитив, гарний гумор. І він завжди був теплою людиною. Навколо нього збиралися люди, хоча сам по собі він дуже принциповий, відвертий був, прямий і нетерплячий до несправедливості, до брехні.
Дар'я та Олександр знайомі з дитинства. У підлітковому віці хлопець був її першим шкільним коханням. Подорослішавши та переїхавши навчатись в різні міста, вони розійшлися. У дві тисячі двадцять третьому році пара планувала одружитись.
Ми знайшлись в такий непростий час, коли почалась повномасштабна війна, і стали цією підтримкою, і більше ніколи не розлучались. І перша і остання наша з ним зустріч була в Києві на одному і тому самому місці. Наше перше з ним побачення вже в дорослому віці було біля ен ес ка Олімпійського. І остання наша зустріч, на жаль, останнє наше фото також зроблено на цьому ж самому місці. Але вже е, влітку цього року, там за місяць до його загибелі.
Дар'я Левіна каже, загибель коханого сильно зламала її, але заняття з психотерапевтом та спілкування з вдовами захисників їй допомагають.
Сашина загибель, вона не просто ем, зруйнувала там мої плани, е, і вона повністю зруйнувала і розсипала все моє життя на шматки. Я втратила найкращого друга, надійного партнера, ніжну свою підтримку і майбутнього чоловіка, майбутнього батька моїх дітей. Ти не знаходиш причини мотивації для життя. І якщо іншим, можливо, додає мотивації це поставити на ноги рідних дітей, братів, то для мене дуже важко відшукати цю мотивацію для життя, і де я можу бути корисна, і місце, де я зможу вилити свій біль, і свій гнів, і злість.
Дар'я Левіна створила петицію про те, щоб її загиблому нареченому присвоїли звання Героя України. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.